Для того, щоб правильно підійти до азотного живлення, яке необхідно для вирощування любої культури, яку ми на сьогоднішній день вирощуємо, ми використовуємо такий прилад від компанії триста шістдесят Yield Center, як Soil Scan. Він знаходиться у мене на задньому плані, і сьогодні я отримав із ряд полів ґрунт на аналіз із глибини нуль двадцять і двадцять сорок, для того, щоб ми визначили наявність на початок посіву, скільки у нас доступного азоту є і скільки нам необхідно для того, щоб повністю ми могли виростити урожай любої культури, яку ми з вами будемо вирощувати в даному конкретному полі. Зараз приступаємо до визначення азоту. На першому етапі у нас йде, проходить змішування ґрунту із дистильованою водою для сканування наявності азоту. От бачимо, як проходить ця процедура. Так, у нас завершився перший етап. Зараз ми переставимо під електроди нашу вже підготовлену чашечку з ґрунтом і будемо робити подальші кроки. Ми отримали таку вимішану однорідну масу, де ґрунт разом із водою в такому вигляді такої суспензії. От ми бачимо, як вона виглядає. Зараз ми її поставимо під електроди. Бачимо, що наша чашечка вже знаходиться під електродами і спостерігаємо, як у нас відбувається зчитування параметрів. Бачимо, у нас датчики почали зчитувати. От <clears throat> один процент, бачимо, два проценти вже почали зчитувати наявність доступного азоту в нашому полі. Так, отак подивимося, бачите, стаканчик із е, суспензією ґрунту стоїть під датчиками і йде процес визначення доступного азоту. Так, ми бачимо, завершилося зчитування, і нам е, видає прибор, що у нас доступного азоту п'ятнадцять міліграмів на кілограм ґрунту або десь тридцять шість кілограм на гектар. Зробимо розрахунок потреби азоту. Знову у нас відкривається е, така от табличка, де ми поставимо заплановану урожайність.
сто п'ятдесят дев'ять або десять тонн на гектар. Поставимо кількість органічної речовини, двоєчку, двоєчку. І бачимо, у нас е, висвітилося, що нам необхідно додатково сто три фунти, ну або це десь сто шість кілограм нітратного азоту додатково внести для того, щоб отримати запланований урожай. Таким прибором ми користуємося і рекомендуємо всім вам мати такий прибор для того, щоб рахувати азот і не витрачати лишніх коштів. Так, як результат нашого вимірювання ми отримали такий результат. Наявність доступного азоту станом на двадцять сьоме нуль третє двадцять третього в шарі нуль двадцять двадцять чотири кілограма Д В азоту, в шарі двадцять сорок тридцять вісім кілограм Д В азоту. Якщо ми візьмемо те припущення, що у нас азот вибирається із ґрунту до шістдесяти сантиметрів, і це ми із наших безпосередніх вимірюваннях ми визначили, тому у нас у шарі нуль сорок сантиметрів є в наявності шістдесят два кілограма Д В доступного азоту. Для того, щоб отримати кукурудзу десять тонн на гектар, нам необхідно двісті кілограм азоту в діючій речовині на весь сезон. Тобто у нас виходить двадцять кілограм Д В азоту на одну тонну. Таким чином ми маємо норматив двісті кілограм Д В азоту за сезон, від якого ми починаємо мінусувати. Тобто те, що у нас азот доступний є у верхньому нуль двадцять двадцять чотири кілограма, у двадцять сорок шарі тридцять вісім кілограм Д В, і те, що ми можемо за вегетаційний період отримати від гумусу. Це виходить двадцять кілограм Д В азоту на один процент гумусу. Тобто, якщо у нас в середньому два відсотки гумусу, рахуємо, що ми отримаємо сорок кілограм Д В азоту доступного. Це безкоштовний азот, який добувають нам мікроорганізми, які є в даному ґрунті. І того у нас ми отримуємо різницю дев'яносто вісім кілограм Д В азоту, який нам необхідно, необхідно додати. Якщо по нашій схемі від проекту фріфарм, що для даної зони, а це Вінницька область, Брацлав, ну ми, нам потрібно п'ятдесят відсотків мати азоту на На момент посіву, тобто ми можемо бачити, що для цього нам необхідно разом із посівом довнести сорок кілограм Д В азоту на гектар. Таким чином, у нас залишається дев'яносто вісім кілограм азоту, який нам додатково необхідно буде ще довнести в період вегетації. Тобто це може бути в двох фазах: в фазі В шість, В дев'ять і в фазі В десять В Т. Тобто в цих двох фазах ми можемо довносити азот в необхідній кількості і, відповідно, ми можемо робити коригування за допомогою нашого прибора триста шістдесят SOIL SCAN. Тобто, фактично, якщо у нас за період вегетації ще сорок кілограм азоту ми отримаємо і від гумусу, тоді у нас залишається, що нам необхідно для підживлення всього п'ятдесят вісім кілограм азоту в діючій речовині. Тобто ми з вами за допомогою нашого прибору не просто е, від потолка розраховуємо кількість потрібного азоту, а ми це все робимо на основі наших вимірювань наявного азоту у ґрунті. Для вас вимірювання і такі розрахунки зробив я, Valeriy Bilokon, керівник проекту фріфарм компанії Агротерра. Всім успіху!